Сьогодні справді дуже прекрасний вечір, гарний тут вечір в Едмонтоні. І я спілкувався з деякими українцями на днях і багато вже чув і бачу, що люди про це говорять, про це пишуть і жаліються на Канаду, жаліються про те, що вони потрапили в пастку, про те, що коли відкрилася віза CUAET, то не було такого в людей відчуття, що коли вони сюди приїдуть, то вони колись будуть думати, що вони в пастці або будуть себе відчувати, що вони в пастці. Тому варто про це поговорити, варто про цю тему підняти. Я вам сьогодні розповім про дуже важливі речі, через які наші співвітчизники, українці, відчувають себе зараз в пастці. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу вас попросити, що я зараз допомагаю поширювати збір на донати для ЗСУ. Цей канал дуже важливий і наша аудиторія робить великий внесок в допомогу українців і України. Тому я попрошу вас, залишіть подобайку, якщо ви не можете задонатити. Якщо можете, закиньте пару копійок і повірте, і пам'ятайте, що якщо ви поширите це відео, ви робите великий внесок і любий мізерний відсоток допомагає. Тому я буду чекати вашої підтримки, і російські боти конкретно нападають на мій канал теж, тому давайте покажемо їм, що ми тут надовго і україномовний контент буде і буде продовжувати розвиватися в просторах Ютуба. Я вас попрошу, не забудьте підтримати це відео підпискою на канал. Хто ще не підписався, якщо вам подобається, що я роблю, якщо ви підтримуєте україномовний контент, українську мову та ЗСУ, підтримайте і мене. У нас дуже велика проблема серед українців, що в нас немає єдності. І в тому дуже величезна, величезна проблема. Тому я буду чекати вашої підтримки, тому що я зі свого боку старанно працюю задля того, щоб підтримувати Україну і українців. А від вас я просто прошу підписки, яка вам нічого абсолютно не коштує. Дуже багато українців переважно приїхало з 10 тисячами доларами, хтось приїхав з 15, а деякі приїхали з 5 тисяч доларами, а деякі взагалі приїхали з 500 доларами. І знаєте, повірте мені, ці гроші в Європі, ще за них можна було жити. В Європі можна було обійтися без автомобіля, в Європі можна було обійтися, щоб попрацювати пару місяців, потім заробити пару копійок і мати можливість собі подорожувати, нормально собі жити і не дбати за те, що буде завтра. І багато українців, які приїхало, вони приїхали з таким менталітетом, вони дуже сильно, Канада була розхвалена, і люди думали, що це якась покращена Європа, що тут буде дуже абсолютно легко, і що люди, які приїжджають в Канаду, вони приїжджають відпочивати, лежати та загоряти на сонечку і не дбати абсолютно ні про що. Звісно, люди знали, що потрібно буде працювати, але люди не були готовими на те, що буде так складно знайти роботу, і буде абсолютно, навіть коли знайдуть роботу і знаходили українці роботу, то ця робота не була достатньо оплачувана, бо багато людей в сім'ї всі не працювали, тобто один чоловік чи жінка працювали, і це створювало Дуже малесенький дохід для українців, і українці просто не вистачало їм грошей, тому що вони привикли жити на широку руку, купляти крутий одяг, купляти круті телефони, автомобілі, все робити для того, щоб був статус, щоб не було стидно і щоб, можна сказати, виглядати круто перед іншими людьми. Але в Канаді тут таке не працює. В Канаді абсолютно всім без різниці, хто як виглядає, хто де працює, хто є хто, чи ви начальник, чи ви прибиральник. І такий стиль життя, такий менталітет не дуже підходить людям, які хочуть, можна сказати, теж гарно виглядати і показати щось зі свого боку. Також в Канаді треба платити багато дуже податків. Абсолютно податок треба платити за землю, навіть якщо ваш будинок виплачений чи ваша квартира виплачена, податок на землю треба платити. І то не то, що ви одну сталу суму платите, вона постійно щороку збільшується. Деколи збільшується на 100 доларів в рік, деколи на 200, деколи на 400 доларів, так як цього року збільшилась. І також багато людей, багато українців працювали, брали кредит на будинки, працювали на двох роботах, заробляли великі шалені суми деякі українці. І знаєте, що потім в кінці року відбувалося? Треба було сплатити величезні податки. Податки такі треба було сплатити, що тисячі доларів, 20 тисяч, 30 тисяч, деякі українці навіть 40 тисяч мусили сплатити податків. Це просто шалені суми. І українці зрозуміли, що в Канаді дуже навіть і дуже складно заробляти гроші тепер. Колись Канада була дуже класна країна, і дійсно баланс був дуже такий хороший для життя. А зараз українці себе починають відчувати, що вони в пастці. Люди, які купили будинки, були щасливі перший рік, а потім, коли почали за все платити, зрозуміли, як це дорого коштує, і побачили, що це безкінечна оплата і безкінечна праця, щоб його виплатити, той будинок. І люди не знають, що буде завтра. Ніхто не знає. І люди постійно почали рівняти українці до свого минулого життя. Хтось почав рівняти до життя, яке в них було в Україні, хтось почав рівняти до життя, де вони жили, можливо, в меншій квартирі, але жили в Європі, де їм можна було набагато-набагато більше економити, і можна по Європі було собі гарно, досить так достатньо і статусно відпочити. А тут по Канаді дуже дорого відпочивати, люди не можуть себе відчувати, що вони навіть по Канаді можуть подорожувати. Сполучені Штати Америки дуже складно потрапити, бо треба віза. І от такі то, друзі, ситуація зараз в українців. Українці дуже великий тиск на них, і багато з них працюють на мінімалку і постійно від одної зарплати до другої зарплати працюють або на двох роботах, так як я сказав. А коли жити? Коли дійсно жити та насолоджуватися прекрасною канадською природою, повітрям і свободою? Також багато новоприбулих українців, які приїхали в Канаду зараз, вони приїхали в Канаду по легкій візі, по тому, що по візі CUAET. І вони приїхали в Канаду не Не з таким менталітетом, як колишні українці приїжджали. Колишні українці приїжджали, вони вже були готові, їм головне давай роботу, вони пішли працювати і все без проблем. А теперішні новоприбулі вже трошки побільше перебирають, не дуже так хочуть працювати на низькокваліфікованих роботах. І це не то, що вони іменно задирають носа, деякі задирають, але деякі просто розуміють, що мінімалка не хватає, щоб нормально жити. Взагалі абсолютно, і мучитися так, і не мати навіть копійки, щоб нормально себе почувати. І з дітьми це не є дуже добре майбутнє. І багато з цих людей почали відчувати дуже депресивний стан. І коли люди починають відчувати депресивний стан, то вони починають губити самі себе. І коли люди починають губити самі себе, вони стають гіршими для своєї сім'ї. Їхня сім'я від того страждає, і стосунки псуються, і люди попадають на таку, знаєте, ситуацію, на таку гонку за грошима. І ціле життя біжуть туди, заробили, а потім уряд взяв і забрав деякі гроші, деякі гроші пішли на життя, і ви ніколи їх не бачите. А задля чого в Канаду приїжджають іммігранти? Задля того, щоб мати фінансово вільне життя. Тому що коли іммігранти приїжджають та втрачають вже свою батьківщину, залишають позаду себе, то вони хочуть мати класне життя, нормальне життя, вільне життя. І, на жаль, в теперішній час це дуже важко і складно. Років 15 тому назад дійсно Канада була класна країна, легенька країна, де дійсно можна стати було на ноги, головне не бути було лінивим. Зараз це все можливо, але зараз це в 2-3 рази складніше і конкуренція набагато більша, тому що дуже багато українців, дуже багато іммігрантів Канада запустила за останні 5 років. І навіть сама Канада не була готова до такої великої кількості іммігрантів, яку Канада взяла і відкрила двері для. І тому Канаді такі труднощі з тим, що не вистачає достатньо житла, недобудовано. Житло пішло дуже сильно вгору, і невідомо, чи воно колись піде вниз. І ті люди, які купили, вони виграли. А люди, які не купили, то й не бачать свого майбутнього в цій країні. Я думаю, що відео вийшло цікаве, позитивне в якомусь сенсі цього слова, тому що позитивне я хочу сказати, бо я хочу доносити інформацію людям і розповідати про те, як воно дійсно є. Є дуже багато ситуацій, в яких дійсно все добре, але ми мусимо говорити про те абсолютно, що може бути в найгіршому боці. Бо коли люди готові до найгіршого боку, то вони будуть більш сильнішими, коли цей бік на них натисне. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.